Усім привіт! І на момент запису цього відео в мене на каналі сто дев'яносто вісім підписників, тільки два лишилося підписника до двохсот. Тому, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться. Зробимо разом мені двісті підписників на ютубі. Ну а я розпочинаю це відео, яке буде називатися топ десять гравців, які проводять дуже потужний сезон. Так, лідери команди. Почну я із Роберто Фірміно, бразилець, який грає за Ліверпуль. Йому тридцять один рік, і Роберто Фірміно в цьому сезоні провів двадцять ігор, забив дев'ять м'ячів та віддав чотири асисти. Це дуже гарна та топова статистика для нападника, такий як Роберто Фірміно. Це справжній топ-нападник, топ-зірка, лідер Ліверпулю в цьому сезоні. Так, саме Фірміно, не Салах, ні Трент, не Хендерсон, а саме Бобі Фірміно. Чомусь Тіте навіть не заявив Фірміно на чемпіонат світу. Це дуже велика помилка для Тіте. Я думаю, він шкодує, що не взяв такого мобільного та розумного, креативного нападника, як Бобі Фірміно. У нього статистика краще навіть за Рішарлісона або до Габріеля Жезуса. Ну, якщо у Рішарлісона нема до нього запитань по цьому чемпіонату світу, то до Габріеля Жезуса, який ще й травмувався та зовсім не грав. А ось Роберто Фірміно мог би трішки розбавити цей состав та грати постійно, навіть виходячи на заміну, він би додавав ефективності та користі своєї команди. Тоні Крос із роками становиться тільки краще і не поїхав на чемпіонат світу. Тоні Крос. Йому тридцять два роки, сімнадцять ігор, один гол та три асисти. В середньому дві ключові передачі за гру, два відбори та одне перехоплення від німця в середньому за гру за мадридський Реал. Він основний гравець мадридського Реалу. В тридцять два роки він грає постійно, навіть регулярно. Стільки важних передач, голів. Тоні Крос – справжній майстер світового футболу. Тому і проводить цей сезон дуже потужно. Хоч, як завжди, я не пам'ятаю сезонів для Тоні Кроса, який можна було сказати, що Тоні Крос цей сезон провалив. Я таких не пам'ятаю. Цей хлопчина залізає в кожне моє відео. Лука Модріч, ну тому що він майстер та гросмейстер світового рівня. Хорват, якому тридцять сім років, він грає постійно за мадридський Реал. Лідер та, як вже казав, двигун своєї команди. сімнадцять ігор, п'ять голів та два асисти в цьому сезоні у Луки Модрича. В середньому два ключові паси за гру, один відбор та одне перехоплення. Лука Модрич – справжній топ та диво світового футболу.
Ерік Максім Шупо-Мотінг, тридцятитрьохрічний камерунець, який основний гравець Мюнхенської Баварії, лідер та топ-зірка зараз у Бундеслізі. Тобто Шупо-Мотінгу вже тридцять три роки, він з Камеруну, він ніколи не грав у топ-клубах, він завжди грав в якомусь Шальке або Сток-Сіті, потім він на правах вільного агенту прийшов до Парі Сен-Жермен, там сидів на лавці для запасних, забивав мало, потім перейшов до Мюнхенської Баварії, також на правах вільного агента, теж сидів, майже не забивав, але в цьому сезоні у, у вересні місяці Шупо-Мотінг почав з'являтися у стартовому складі Мюнхенської Баварії, почав з'являтися та забивати регулярно. Шупо-Мотінг чотирнадцять ігор та дев'ять забитих м'ячів в цьому сезоні. Це феномен. Тільки подивіться на цю банку ворота Інтера в Лізі чемпіонів. Шупо-Мотінг справжній топ футболу, я завжди це говорив, тому це один з футболістів, які не змогли розкрити свій потенціал по максимальному рівню. Шупо-Мотінгу я побажаю успіхів та ще більше голів в цьому сезоні. Француз Усман Дембеле, чемпіон світу дві тисячі вісімнадцятого року, якому зараз двадцять п'ять років. В цьому сезоні Усман провів двадцять ігор, забив п'ять м'ячів, віддав сім асистів. В середньому робить один відбор та одне перехоплення за гру. Тобто Дембеле не лінується, він і на захист теж допрацьовує і робить дві ключові передачі в середньому гру. Що скажеш, просто лідер каталонської Барселони, не Левандовський, не Педрі, не Гаві, не Тер Штеген, а саме Усман Дембеле, найяскравіший гравець каталонського клубу в цьому сезоні. Джуд Беллінгем, англієць із Дортмундської Борусії, якого вже зараз хочуть підписати просто всі гранди англійської прем'єр-ліги. Та й не тільки англійської прем'єр-ліги, і Парі Сен-Жермен, і Мадридський Реал. Тому Беллінгему дуже буде топове майбутнє, я сподіваюся. Йому тільки дев'ятнадцять років, але він вже капітан Дортмундської Борусії та іноді виходить з капітанську пов'язку в національній збірній Англії. Це топ, тому що Беллінгем в цьому сезоні провів двадцять ігор, забив сім голів, віддав три асисти і ще й в середньому робить два перехоплення та два відбори за гру. Він і в захисті топ, в нападі топ. Це опорний півзахисник. Мабуть, він стане кращим півзахисником в історії футболу. Мабуть, якщо розкриє свій потенціал по максимальному рівню. Побажаємо Джуду Беллінгему успіхів та досягнень у своєї кар'єри.
Бруно Фернандеш, він провів тільки один поганий матч на цьому чемпіонаті світу. Це проти Марокко в четвертьфіналі, коли португальці вилетіли із Ч С. Бруно Фернандеш, йому двадцять вісім років. В цьому сезоні він забив три голи та віддав два асисти в дев'ятнадцяти матчах у всіх турнірах. Три ключові передачі в середньому за гру, два відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Справжній приклад для Манчестер Юнайтед, так для молодих талантів, як Алесандро Гарначо, Ентоні та інші. Бруно – справжній топ. Кіліан Мбаппе, автор хет-тріку у фіналі чемпіонату світу в Катарі проти збірної Аргентини. двадцятитрьохрічний Кіліан Мбаппе вже наколотив в складі Парі Сен-Жермен більше за ста п'ятдесяти голів. Йому лишилось тільки трішки до кращого бомбардира в історії парижського клубу. Феноменально, йому тільки двадцять три роки. В цьому сезоні Кілі провів двадцять ігор та забив дев'ятнадцять голів та віддав п'ять асистів. Мбаппе – майбутнє футболу, гравець, який може побити всі рекорди Кріштіану Рональдо та виграти більше за нього золотих м'ячей. Я сподіваюсь, тому, Кілі, тобі успіхів та поменше, будь ласка, конфліктів. Чемпіон світу Ліонель Мессі, який в цьому сезоні аргентинець провів вісімнадцять ігор та забив одинадцять голів та віддав чотирнадцять асистів. Це космос level. тридцять п'ять років Ліонелю Мессі, а він же хоче продлити свій контракт з парижським клубом. Добре, не збавляй обертів, Лео. Ми побажаємо тобі успіхів в цьому сезоні. Останній футболіст – це Неймар да Сілва Сантос Жуніор, який грає за Парі Сен-Жермен, якому вже тридцять років. В цьому сезоні Ней провів дев'ятнадцять ігор та забив тринадцять голів і віддав одинадцять асистів. Це двадцять чотири по гол плюс пас в дев'ятнадцяти іграх. Дуже добре Неймар. Він справжня зірка та один з найкращих гравців, як на мене, найкращий гравець прямо зараз у світі, який лідер Парі Сен-Жермен, який тягне гру паризького клубу і є головним претендентом на золотий м'яч, якщо виграє Лігу чемпіонів в складі Парі Сен-Жермен і буде головною зіркою команди. А зараз все йде к тому, що або Мессі, або Неймар. Дуже добре дивитися на такого Неймара, але я навіть вже не знаю, що буде з ним після того, як Бразилія вилетіла від Хорватії на чемпіонаті світу. Мабуть, він буде в моральному спаді та дуже засумує за те, що не зміг виграти, мабуть, останній шанс чемпіонат світу у своїй кар'єрі. Але може і ще провести топ-сезон. Успіхів Ней.
Це була десятка футболістів, які проводять топовий сезон. Якщо ви хочете побачити десятку, які проводять слабий сезон, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та нажимайте на дзвіночок. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Слава Україні! До побачення!